Летом 1985 года в милицию стали поступать тревожные сообщения. В разных районах города оперативники находили трупы с похожим почерком преступления. Милиция быстро вычислила, чьих это рук дело. Осталось одно – только задержать преступника.
Для одного з сищиків ця справа стане останньою, а для слідчих органів обернеться грандіозним скандалом. Адже про це намагалися не говорити, прагнули не писати в пресі і взагалі сміття з хати не виносити. Капітан Валерій Міхальчик сильно нервував. Знявши запобіжник з табельної зброї, він висунув голову з укриття і ледь не видав себе раніше наміченого часу. «Не жени коней, Валеро!» – смикував його напарник Олександр Воронін. Майор був удвічі старшим і втричі досвідченішим за Міхальчика. «Не висовуйся рано, всю операцію зірвеш». «Саня, та вони ж зараз завалять його!» Міхальчик мав на увазі успішного діловара Сьому Рубінштейна. За його діяльністю вони стежили давно. Рубінштейна збиралися заарештувати, аж ось опери дізналися, що тіньовика збираються вбити. Злочинців вирішили брати на гарячому. Воронін звів затвор пістолета. Вони мали почати вчасно. Тим часом за всією цією спецоперацією спостерігала одна неприкметна людина без характерних прикмет у плащі. Руки чоловік тримав в кишенях про всяк випадок. Він також звів свою зброю. За суворим поглядом здавалося, що лише йому одному був відомий фінал всієї цієї історії із діловаром. Діловари. Вони ж цеховики. Це перші підприємці Радянського Союзу, які працювали аж до кінця 80-х. Сірі кардинали, які відкривали цілі підпільні цехи на базі державних підприємств. Діловари першими навчилися продавати надлишки неврахованої продукції. У країні, де на все був попит, діловари просто і швидко робили мільйонні статки. Та навіть їх змушували ділитися із тими, хто мав, так би мовити, авторитет.
Відчайдушний тіньовик Сьома Рубінштейн відмовився відстебнути долю місцевій братві і тепер мав за це відповісти. За оперативною інформацією, яку нарив майор Воронін, Рубінштейна мали були зустріти і усунути біля входу в його напівлегальний консервний завод. «Почнемо за хвилину», – скомандував Воронін. Міхальчик здорово нервував, адже зараз їм належало накрити не якогось там молодчика, а відомого кримінального авторитета на прізвисько Бритва. Це саме його розшукували за вбивства.
Бритва, он же Юрий Бретышев, с опасной бритвой был на «ты». Этой опаской он наловчился вытворять такие вещи, что в его руках она стала опасным оружием. А вскоре ей нашлось и особое применение.
Бретишев був не просто небезпечним, а особливо небезпечним рецидивістом. Кілька разів відсидів, причому відбував покарання по повній і не за дрібну крадіжку, квартирні крадіжки або гоп-стоп, а за мокрі справи, тобто вбивства. На волі Бритва довго не затримувався, щоразу його упікали назад на зону. Втім, з часом вік брав своє. І Бритва вирішив передати майстерність молодому злочинцю Саньку Косигіну на прізвисько Косий. Бретишев став натаскувати його, вводити в курс справи. Ліквідація незговірливого бариги Рубінштейна мала стати черговим майстер-класом. Мовляв, так іншим спекулянтам буде урок. Не стануть гроші затискати і вчасно платитимуть. «Дивися і вчися, салаго», – сказав Бритва, обережно помахуючи перед носом Косого небезпечною зброєю. «Бритва, а може я на шухері постою?» – почав канючити Косий. Але, побачивши гострий погляд, більше вирішив дурних питань не ставити. «Он, іде цей грошовитий терпіла», – показав Бритва на Рубінштейна. «Виходимо, відволікаємо, робимо справу, тікаємо. Твоє завдання не впустити його товстий кейс. Все зрозуміло?» «Ага, згода». Сьома Рубінштейн наблизився до ангара, аж раптом почув за спиною голос. «Я дуже вибачаюся, чоловіче, у вас вогнику не знайдеться?»
Це Бритва з Косим просили закурити. Рубінштейн поліз у кишеню за цигарками і не помітив, як вбивця заніс над ним бритву. В той же момент невідомо звідки пролунав постріл, і Бретишев схопився за свою скривавлену руку. «Стояти, сволота!» – закричав Воронін і кинувся до злочинця. Важко дихаючи, Бритва кинувся був бігти, але перечепився і впав. Підняти голову він вже не зміг. Міхальчик надійно притиснув злочинця до землі своїм коліном, зламавши для надійності здорову руку. «Інший де?» – допитувався майор. «Упустили, чорт!» – протягнув Міхальчик. «Погано!» – відрізав Воронін, піднімаючи сталеву зброю злочинця. Невідомий у плащі, який уважно спостерігав за всім, що відбувалося, заховав свою зброю. Він повернувся і пішов геть. Весь вечір Воронін передчував, що щось мало статися жахливе. У нього весь час нила підшлункова, а це вірна ознака нехороших новин. Майор повернувся додому і побачив, що вхідні двері були відкриті. У квартирі хаос, шафи відкриті, речі перегорнуті. Сищик відразу насторожився. Невже пограбування? Подумав Воронін і миттю прошмигнув будинком. Чуйка підказувала оперу, що щось тут не так. «Валя!» – раптом осінило Вороніна, і він кинувся до телефону. Наступні кілька годин майор обривав телефони всіх своїх знайомих, рідних, друзів, намагаючись дізнатися, де його дружина. Воронін так і заснув зі слухавкою в руках. Пізно вночі його розбудив дивний шорох, ніби хтось стояв за вхідними дверима. Воронін схопив пістолет і обережно підійшов до дверей. Але там нікого не було. Під ногами сищика лежав конверт. Це було моторошне послання. Злочинець вирізав слова із журналу і приклеїв їх на чистий аркуш паперу. В посланні говорилося: «Твоя баба у нас, відпусти бритву, у тебе 3 дні». В ту мить досвідчений опер ледве не посивів. Кілька разів Воронін обшукав свою квартиру, сподіваючись знайти хоч якусь зачіпку, що вказувала б на викрадачів. Нарешті він витягнув з-попід ліжка великий чорний гудзик.
Переглянувши в шафі весь одяг, сищик упевнився, що це чужа річ, а точніше доказ. Воронін припустив, що його Валя почала вириватися з рук викрадачів і, ймовірно, відірвала цей гудзик з одягу злочинця. Гудзик був рідкісним, не схожим на стандартні штамповки радянських підприємств легкої промисловості. Це спрощувало завдання, але ускладнювало пошук. У середині 80-х з верхнім одягом в Радянському Союзі було доволі скрутно. Однакові плащі і пальта, які можна було купити переважно в ЦУМі, давно нікого не спокушали. Молодь паслася на товкучках у надії купити хоча б якусь оригінальну річ. За чеський, польський або навіть прибалтійський плащ переплачували вдвічі дорого. Та зате це була річ. Але якщо з обновою щось траплялося, загубився гудзик, відлетіла манжета, знайти заміну було неможливо. В радянських ательє біжутерії і заморських аксесуарів не продавали. Саме на цю особливість і сподівався майор Воронін. Дивіться далі. Оперативники запобігли зухвалому вбивству і затримали досвідченого злочинця. Але іншому бандиту вдалося втекти. Незабаром у сищика викрали дружину. За її свободу злочинці вимагають звільнити затриманого, інакше дружині не пощастить. Чи вдасться сищикам вийти на слід викрадачів? Уб'ю сволоту, всіх перестріляю. З цими словами Воронін повільно вкладав у обойму пістолета патрон за патроном. Воронін розстрілював чергову мішень в службовому тирі, намагаючись випустити пару. Міхальчик, який проходив повз, угледівши свого начальника, сильно здивувався. Вирішив здати за всіх місячний план по затриманню. «Стули пельку!» – гаркнув Воронін, і спантеличений Міхальчик затягнувся цигаркою, намагаючись дізнатися, що власне сталося. «Тільки нікому, зрозумів мене, капітане», – пригрозив Воронін і розповів Міхальчику про суть вранішнього послання. «Що думаєш робити? Звільниш бритву?» – запитав капітан. Воронін покрутив пальцем біля скроні. «Я що, ідіот, по-твоєму?» Воронін зізнався, що годину тому йому дали наводку на машину, в якій приїжджав на справу бритва з коси. Її бачили неподалік дачного кооперативу. Воронін вирішив, що саме там тримають його Валю, і збирався нанести візит цій знахабнілій братві. «Я з тобою», – одразу заявив Міхальчик. Воронін був не проти.
Радянські дачі – ще один колорит брежнівської епохи. Саме дачі, а не палаци радянської партеліти стали таким собі місцевим фетішем. Всім, хто бажав вступити в дачний кооператив, виділялося 6 соток під забудову та город. Рівно 6 соток, ні більше, ні менше. Існували чіткі обмеження і на розмір будинку. За часів Брежнєва площа приміщення не мала перевищувати 25 метрів. І щоб не вище за 2 поверхи. Звідси більшість дач як будинків у СРСР вийшли однаковими. Ось чому знайти потрібну хатку сищикам виявилося нелегко. Пізно ввечері оперативники нарешті знайшли дачу, на якій засіли поплічники бритви. Воронін і Міхальчик підібралися до будиночка і заглянули всередину. Там відбувалася п'яна гулянка. За кухонним столом сиділа вся братва на чолі з Косим. Злочинці явно щось святкували, пили і заїдали нехитрою консервацією. В деяких очі вже стали мутними від водяри, проте вони все ще тягнулися за гранчаком. «Пацани!» – заревів Косигін. «Давайте вип'ємо за початок нової сторінки нашої справи. Харе нам однією мокрухою займатися, так легко потрапити в мінтовку. Треба, пацанчики, штовхати дурь, стволи возити. Це куди практичніше». Братва задоволено підняла гранчаки, даючи зрозуміти, що згодні з новим ватажком. Косий теж підняв свій гранчак, але осушити його не встиг. Двері раптом відчинилися, і в кімнату увірвався Воронін. Побачивши сищиків, бандити схопилися були за зброю, але Воронін вихопив гранату, заволав. «Куди, падли, дружину заховали? Зараз підірву тут все до дідька!» Злочинці мовчали. «Повторювати не буду», – заревів сищик і смикнув за чеку. Вся банда бритви завмерла в очікуванні від страху. Воронін тримав в руці гранату і напружено лічив до трьох. «Це не ми, не ми», – канючив Косий, піднімаючи руки вгору. Так само вчинили і решта бандитів. Воронін дав знак Міхальчику, щоб той перевірив льох і горище. За хвилин 5 напарник повернувся. Там все чисто, нікого нема. Воронін зітхнув, розтиснув руку, і граната впала на стіл.
Всі троє присутніх злочинців завмерли на місці і в очікуванні біди нервово витріщились на гранату. «Спокійно, шмаркачі, вона учбова», – прохрипів Воронін і разом осушив цілий гранчак горілки. «Пакуй цих в каталажку», – прохрипів майор і попрямував до виходу. Капітан лише усміхнувся. Він почав збирати зброю бандитів. Майор Воронін був вкрай розлючений своєю невдалою операцією з порятунку дружини. Але це був лише початок його бід.
Всю эту ночь майор Воронин провел у себя в участке. Он изучал картотеку преступников, которые хоть как-то могли быть связаны с бритвой. Он наметил несколько персонажей, но чтобы проверить их алиби, у майора бы ушло несколько недель, а у Воронина в распоряжении оставались всего одни сутки.
Вранці Вороніна розбудив телефон. Черговий повідомив, що йому передали пакунок. «Неси сюди», – сказав Воронін, відчувши, як його спиною побіг холодок. Коробка була без жодного пізнавального знаку. Воронін затамував подих і швидко відкрив її. Сищик опустив руку всередину і не відразу зрозумів, що саме там лежало. Потім підняв вище і брудно вилаявся. Воронін тримав в руці відріз волосся своєї дружини. До пакунку додавався лист. Він був виконаний вже знайомою сищику аплікацією. На ній, як і на попередньому посланні, експерти не знайшли жодного відбитка. Текст моторошного послання був лаконічний. «Ще раз рипнешся, відріжемо їй вуха. Це не жарт. У тебе один день». Майор схопив слухавку і зажадав негайно привести до нього бритву. За хвилину затриманого злочинця завели в кабінет Вороніна. Рука Бретишева була забинтована і все ще кровоточила. Воронін тихо палив у кутку, пильно вивчаючи свого ворога. Потім схопив зі столу відрізане волосся і підніс його до обличчя бритви. «Чий почерк? Відповідай, покидьку!» <laughs> «Не пригадаю, щоб мої хлопці перуки збирали», – заржав у відповідь Бретишев.
Воронін розстебнув кобуру, звів курок і приставив дуло до здорової руки злочинця. Хто викрав дружину? Бритва мовчав. Говори, а то відстрелю руку, буде у тебе нове поганяло, безрукий. Злочинець знизав плечима, красномовно натякаючи, що з цим питанням не до нього. Воронін лише нервово скрипнув зубами і крикнув черговому. Камеру його. Воронін закурив. Він закрився в своєму кабінеті і більше години займався тим, що наповнював попільничку недопалками. Сищик вкотре прокручував в голові події останніх днів, відчайдушно намагаючись зрозуміти, де схибив. Воронін крутив у руках чорний гудзик, єдиний свій доказ. У якийсь момент Сищик навіть вирішив, що десь бачив схожий, але де, пригадати так і не зміг. Воронін намагався не дивитися на годинник, розуміючи, що час не його супутник, і що ближче до півночі, то менше в нього шансів побачити свою дружину неушкодженою і живою.
Воронин вдруг вспомнил о словах жены, сколько раз она просила, чтобы он оставил эту опасную работу, ушел с должности и из милиции вообще. Намекала, чтобы он дал молодым дорогу и сам потом отдыхал на пенсии. Но он не прислушивался к ее словам, а теперь Воронин не знал, что делать. Вскоре он решился совершить должностное преступление.
Коли стрілка годинника наблизилася до 11-ї ночі, Воронін налив собі стопку і з словами «до біса все» осушив її. Потім узяв пістолет і вийшов геть, сильно гримнувши дверима. Дивіться далі. Майор Воронін, щоб дізнатися правду про свою дружину, наважується скоїти службовий злочин. Втім, Сищик потрапить у розставлену пастку спритних злочинців і опиниться за ґратами на нарах.
«Погуляй, поки, рідний», – спокійно сказав Воронін охоронцю камери. Той мовчки розкрив перед майором залізні грати. Бритва неприязно покосився на сищика. Той намагався не дивитися на арештанта. «Давай, Мурло, дуй звідси на вихід. Пофартило тобі сьогодні». «Поки!» – крикнув він Бритві. Сонний Бретишев насилу зрозумів, що відбувається, а потім здогадався і заявив. «Може, ще начальнику і косого відпустимо?» Терпіння Вороніна вибухнуло. «Пішов геть звідси, швидко, виродок!» – крикнув Воронін, націливши на Бритву ствол, і змучено додав. «Вихід по коридору праворуч». Не вірячи своєму щастю, Бретишев поспішив вийти. Але не встиг він зробити й пару кроків, як в лоб йому вперлося дуло пістолета. Бритва встиг лише здивуватися, і вмить пролунав постріл. На порозі стояв Міхальчик. «Що ти накоїв?» – крикнув Воронін. Наступної секунди на прицілі Міхальчик тримав вже свого начальника. «Не я, а ти. Тепер це твоїх рук. Зрадник. Пішов на поводі у злочинців». Міхальчик продовжував тримати на прицілі Вороніна. У майора відібрали зброю, і перед його носом зачинилися важкі двері. Він сам тепер виявився заарештованим за посадовий злочин. Майор Воронін важко зітхнув і ліг на койку. Він намагався заснути, але тривожні думки не давали майору спокою. Воронін не спав всю ніч. В одну мить вся його кар'єра, всі бойові заслуги і звання були анульовані. Але зараз це хвилювало його менш за все. Адже майор і досі не знав, де його дружина, чи жива взагалі його Валя. Тепер, коли Бритва лежить в морзі, та ж доля може чекати й на його дружину. А він сидить за замком і вже точно нічого зробити не може. І тут він пригадав Міхальчика і його слова «зрадник». Воронін зрозумів, що впустив найважливіше, адже саме на плащі Міхальчика він помітив, що не вистачало одного гудзика, точнісінько такого, який він знайшов у себе вдома. Для більшої впевненості Воронін навіть дістав його з кишені. Сумнівів не було. Це його колишній напарник і був викрадачем. Найімовірніше, коли брав участь у злочині, випадково відірвав його. Але навіщо Міхальчик все це організував? Адже це він виходить зрадник, а майор сидить у камері. Всі ці думки мучили Вороніна до самого ранку. Скрип замку привів в'язня до тями.
Воронін спав, коли до камери увійшла неприкметна людина у плащі. Руки чоловік тримав у кишенях. Він назвався Костянтином Івановичем Подольським і відразу, не давши майора й слова зайвого сказати, перейшов до справи. Ми давно придивлялися до цього вашого Міхальчика. Його витівки давно у нас на олівці. Це ганьбить органи. Але у нас поки не було конкретного приводу. А тепер йому не відкрутитися. До різних посадових злочинів додалося ще й це. Він намагався прибрати вас з дороги, щоб самому зайняти ваше місце. Досвідченого опера. А потім продовжувати злочинну кар'єру. Цього допустити не можна. Воронін лише відкрив рота від здивування. Хотів був щось запитати, але загадковий Костянтин Іванович лише провів рукою і сказав: «На вас чекає ще один неприємний сюрприз. Ідемо». Воронін і Подольський відправилися до будинка Міхальчика. Майор обережно зазирнув у щілину віконного отвору. На широкому ліжку сиділа його дружина і однією рукою обіймала капітана Міхальчика. В іншій руці вона тримала келих шампанського. Воронін відразу помітив, що у дружини немає коси. Вона зробила собі нову модну зачіску. Цей удар був гостріший за бритву, якою так майстерно орудував карний злочинець Бретишев. Піднявши келих, його Валя защебетала: «За нового заступника начальника УГРО!» Після тосту дружина грайливо запитала Міхальчика, коли ж він її зв'яже. Минулого разу, мовляв, це так інтригувало. Терпіти це знущання Воронін не зміг. Як чумний він увірвався до кімнати, вимагаючи пояснень. Замість вибачень на його голову посипалися звинувачення. Валя заявила, що роман у них з Міхальчиком уже 2 роки. Але він, крутий сищик, нічого навіть не запідозрив, оскільки цілими днями тільки й робив, що ловив злодіїв і повій. Міхальчик спробував дістати ствол, але Подольський швидко упередив ці дії, жестом вказавши на свою зброю. «Говорила ж тобі, поступися дорогою молодим, а ти уперся, як пень!» – кричала Валя. «Довелося нам з Валеріком цей спектакль розігрувати». Воронін стояв посеред кімнати і лише зараз зрозумів, як красиво його розвели.
Это действительно была тонкая комбинация псевдопохищения, письма, бандероли. Все это было организовано только для того, чтобы вынудить Воронина пойти на должностное преступление. А у молодого капитана появился шанс найти в своих рядах предателя и потом обезвредить преступника. Но убийцы просчитались в одном. Они случайно обронили пуговицу.
Капітан Міхальчик так нічого і не встиг зробити. Його обеззброїли. Подольський виявився полковником внутрішньої безпеки МВС. На руках похмурого Міхальчика клацнули наручники. Його і Валентину Вороніну відправили до відділка міліції. Майор лише затягнувся цигаркою. Він зітхнув і пішов геть у своїх справах. Справу закрито, подумав про себе Подольський, проводжаючи сумним поглядом майора Вороніна.
Вскоре Михальчика привлекли к уголовной ответственности за покушение на жизнь человека и превышение служебных полномочий. Майору Воронину вернули его офицерское звание, но в должности так и не восстановили. Он развелся с женой и уже на пенсии учил молодых стажеров, как нужно ловить преступников и убийц.